Президент Володимир Зеленський готовий до переговорів з Путіним. Про це він розповів в інтерв'ю британському журналісту, перепрошую, Пірсу Моргану. За словами президента, він буде говорити з російським диктатором лише за однієї умови, за якою зараз почуєте у цитаті.
Я готовий сидіти навпроти Путіна за столом переговорів, якщо це буде єдина конфігурація для досягнення миру. Безумовно, ми підемо на цей варіант на зустріч з цими чотирма учасниками. Яка різниця, яке моє ставлення до нього? Я не буду до нього добрим, бо я вважаю його ворогом. І, чесно кажучи, я думаю, що він теж вважає мене ворогом. Володимир Зеленський, президент України.
Олег Лісний на прямому зв'язку, це політолог. Мої вітання, пане Олеже.
Доброго ранку.
Ну, таке прям откровення від президента Зеленського, а власне, знаючи позицію російського диктатора, чи варто від нього очікувати чогось незвичайного в цьому плані? Ну, тому що з Трампом зустрітись ми готові. Трамп зустрітись з диктатором готовий. Диктатор готовий зустрітись з Трампом, але чи готовий він зустрітись з президентом Зеленським?
Ну, тут же ж питання не в його готовності, а в тому, щоб до нього були застосовані такі методи, щоб він був змушений на це піти. Тому що і наш президент про це неодноразово говорив, що він вважає, що має Росія бути примушена до перемовин.
А які?
Тоді вони будуть продуктивними. Як це зробити? Це треба робити двома напрямками, а можливо і більше, але два основних. Це економічний тиск, причому такий тиск, який подарує Путіну відчуття, що він живе в Радянському Союзі перед його розвалом. Я маю на увазі про нафту, і посилити Україну так, щоб вона стабілізувала фронт. Тому що зараз Путін не хоче і не буде говорити, тому що він вважає, що він перемагає, що він захоплює території, і у нього нема взагалі ніяких підстав взагалі ні з ким говорити, тому що основою перемовин, на його думку, має бути капітуляція України, а не якісь там пошуки миру.
Скажіть, стосовно примусу, погрози ж застосування санкцій чи впровадження чогось, вони ж не діють на цю недокраїну і на цих організмів, які там правлять. А чи вистачить, як це, сили і спроможності не погрозами, а точніше, не погрозою введення чогось негативного, а ймовірністю скасування того негативного, що таки введуть? Ну, тобто, під іншим кутом сприйняти ситуацію. Думаю, ви зрозуміли і впевнений, глядачі зрозуміли теж. Погрожувати не застосуванням чогось, а ну, пряником. Ми скасуємо щось, якщо ти підеш на перемовини. Ось так Трамп, на вашу думку, сповідуватиме такий підхід, тому що Байден перед цим сповідував інший підхід. Ну, загрози, погрози.
Ну, але ж тут, розумієте, загрози-погрози, вони дуже ефективні, якщо за ними йдуть дії. Якщо за ними не йдуть дії, то Путін по великому рахунку побачив, що це такі методи, які його повністю влаштовують.
Якщо йдуть.
Йому погрожують, але не роблять, або роблять наполовину. А у команди Трампа є частина команди, <laughs> вибачте за тавтологію, яка радила Трампу піти на зустріч Путіну, зокрема, зняти санкції для того, щоб, по-перше, відсунути його подальше від Китаю, тому що все одно американці дивляться на все через призму саме цього протистояння. Але я вважаю, що це контрпродуктивно, тому що зняття санкцій, гіпотетичне зняття санкцій або будь-яке послаблення стосовно Російської Федерації буде автоматично оцінено Путіном як перемога тактична, і він нічого далі робити не буде. Він буде багато говорити, він може навіть зайти в перемовини, про перемовини і тягнути максимально час, доки у нього є успіхи на фронті. Тому я вважаю, що стабілізація фронту з точки зору України і з допомогою західних партнерів, бажано в першу чергу Сполучених Штатів, це був би аргумент набагато крутіше за будь-який пряник і за будь-який батіг.
Європейський Союз, ми зараз про нього детальніше, повинен прискорити поставки зброї та боєприпасів до України. Оце питання перебуватиме на порядку денному протягом наступних тижнів. Це заява президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. За її словами, війна в Україні, Україна з Росією, залишиться і залишається найбільшою за наслідками кризою для майбутньої Європи. Зараз цитата.
Путін продовжує докладати зусиль, щоб змусити Україну капітулювати. Ми знаємо, що може трапитися після, тому що це відбувалося раніше. Він буде рухатися до наступних цілей, як він робив це після подій 2008-2014 років. Йдеться не лише про долю України, ставкою є доля Європи. Тож наш перший пріоритет – надати силу українському спротиву. Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії.
Тут, знаєте, той момент, пане Олеже, коли від розмов до дій треба було перейти ще пару років тому в контексті прискорення допомоги. А 30% потреб наших в озброєнні покривають країни Європейського Союзу. Це я посилаюсь на президента Зеленського. І якщо ціла президентка Європейської комісії каже, що Євросоюз повинен прискорити поставки зброї, то чи послухають її країни-члени Євросоюзу, на території яких є ці підприємства, приватні підприємства по виробництву зброї, у яких є свої контракти, які плюс до цього всього повинні ще й склади країн Євросоюзу поповнювати, тому що вони ж там готуються до війни з Росією через декілька років. Про це ж кожен генерал НАТО каже. А паралельно треба прискорити поставки зброї. Що буде в пріоритеті, пане Олеже, на вашу думку?
Ну, по-перше, ми розуміємо, що Європа була не готова до війни, і, відповідно, промисловість теж не готова. Є бажання, є програми на кшталт ті, що робила Чехія. Це не виробництво, це викуп певних там, ну, там йшла мова про снаряди у інших держав для того, щоб передати Україні. Якщо не помиляюсь, Чехія знов виступає з черговою ініціативою, не готовий сказати, під які боєприпаси, але знову хоче повторити успішний кейс. В принципі, в цій заяві є все прекрасно, крім того, що неправильно поставлений акцент, що в майбутньому буде Європі проблема. Війна відбувається вже в Європі, і за цією логікою треба допомагати там, де горить, і, звісно, готуватися до протистояння в майбутньому, але не розглядаючи його як яке, що станеться, треба розглядати його, яке вже відбувається. Чи є у всього Євросоюзу таке переконання або розуміння? Ні. Ті країни, які межують з нами умовно, або дуже близько знаходяться до Російської Федерації, вони розуміють це. А от ті, що в глибині знаходяться Європи, вони вважають, що це не про них, до них ця чаша пройде мимо них. Тому, звісно, що заяви дуже круті, але я з вами цілком згоден, що вони дещо запізнілі, м'яко кажучи. І я не впевнений, що ця заява може активно підштовхнути саме промислові комплекси для того, щоб вони почали випускати більше, тому що вони на це заряджені, але інерція, вона буде тривати, ну це просто фізичні, скажімо так, закони, і нарощуватиметься виробництво тих чи інших обладнання, снарядів, там боєприпасів і так далі, вони будуть нарощуватися, але не тими темпами, які зараз необхідно. Тому тут треба більш глибинна перебудова саме цієї безпекової складової, більше вкладання кожною країною Європейського Союзу грошей саме в цей компонент, а також забезпечення своєї власної безпеки, тому що це теж нам вигідно. Коли будуть влиті великі кошти, то значить будуть запущені великі промислові можливості чи потужності, і ми можемо скористатися ними теж.
Чи не підкладає тут свиню вся ця величезна кількість новин, повідомлень про перемовини, про те, що вони там найближчим часом відбудуться, про контакти? Я до чого? Ну, просто до того, що сидить європейський політик і думає, ага, вони вже доходять до перемовин. То може я цей трохи посижу рівно на стільчику, ну а там вони і перемовини оце відбудуться. І снаряди збережемо. Ну, от такий підхід, знаєте, контрпродуктивний. Він буде масштабуватись чи ні, на вашу думку?
Це самий простий вихід з цієї ситуації, маю на увазі для таких політиків. Тому що електорату легко пояснити, що ви ж бачите, все йде до миру, а навіщо нам тут напружуватись? Ці думки, вони були і раніше, а зараз вони масштабуються, тому що і всередині України створюється ілюзія, і за межами України та сама ілюзія про те, що ця війна може швидко закінчитися. Проте я думаю, що от українському суспільству цього робити не варто, тому що ми вже маємо щеплення а-ля Арестовича 2-3 тижні і розуміємо, що ця війна не може закінчитися сьогодні дуже там або завтра дуже швидко і так, як ми хочемо. А от те, що відбувається навколо мирного процесу, це той білий шум, який покликаний зробити дві наступних речі, що дивіться, навіщо нам допомагати Україні, якщо все одно вона скоро домовиться з Путіним, і їм допоможе в цьому Трамп. І друга про те, що а навіщо нам взагалі зараз туди втручатися? Це взагалі не наша справа, це справа Путіна і Росії, ну і Трампа. Хай вони самі розбираються, а ми ж і так багато допомогли. Ми і біженцям допомогли, і всім решта. Це дуже такий інфантильний підхід, і я думаю, що він буде руйнуватися тими подіями, які будуть відбуватися навколо переговорчого процесу, тому що він дійсно буде дуже складним, і він постійно буде супроводжуватися різними вкидами, лякалками. Тому вже спокійно ні у кого не буде, треба готуватися до війни в будь-якому випадку.
Дякую.
Український кейс.
Дякую за ці роз'яснення, пане Олеже, за те, що знайшли час доєднатись до розмови. Олег Лісний, це політолог, він був на прямому зв'язку зі